Привіт! Як і обіцяла, записую невелике відео, де покажу товари, які ми обрали для нашого цуценя. Перше — це клітка. Як я і казала, ми обрали клітку з металевого матеріалу з додаванням пластикових елементів. Ми обрали фірму Farplast. У цієї фірми представлені клітки декількох розмірів. Для себе ми обрали клітку розміру ікс ель, це для собак від двадцяти п'яти кілограмів. Наша клітка має параметри сто сім на сімдесят сім на сімдесят чотири. Ми плануємо в клітку помістити лежак та дві миски з водою та їжею. Як я й казала, ми обрали лежак не з дорогої цінової категорії, тому що я не вірю в те, що він проживе довго. Перший період собака буде вивчати навколишній світ, вона може його потягати, вона може його погризти. І незалежно від того, ви будете її навчати це ні, чи ні, це буде так. Тому показую, який лежак обрали ми. Це лежак такий з м'якою частиною. Позаду це таке звичайне покриття на стандартних лежаків. Також по розмірам цей лежак вісімдесят на шістдесят на десять, тобто він ідеально вміститься в нашу клітку і там ще залишиться місце якраз для мисок з водою та їжею. Наступне — це миски. Як я і казала в попередньому відео, якщо ви не дивились це відео, поверніться, будь ласка, та перегляньте, там багато цікавої інформації. Краще обирати миски з кераміки або зі скла. Для себе ми обрали керамічні миски з резиновим покриттям, тобто, щоб коли цуценя їло, вони не ковзали. Але також бачила багато мисок на підставках, дерев'яних, металевих, будь-які бувають вони. Мені дуже цікаво, як вони взагалі у використанні, тому на майбутнє, можливо, змінимо на такого плану. Наступне — це іграшки. Звичайно, їх може бути безмежна кількість, але не рекомендується давати багато іграшок собаці одразу. Це може призвести до перезбудження, і собаці буде важко обрати, якою саме іграшкою вона буде гратись. Також іграшки можна використовувати у навчанні. Є різні іграшки, можна їх, під них підлаштовувати якісь вправи. Тобто це безмежна кількість варіантів. Я зараз покажу, які іграшки обрали ми. Це такий набір на перший час, що мені сподобалось. Я не е, намагалась підібрати їх одразу під якийсь напрямок, просто обирала, які мені сподобались і, як мені здається, різного направлення. Перша іграшка така. Маленький відступ. Коли я обирала, яку іграшку купляти, з такого плану іграшка їх було дві. Ця собачка та ведмідь. Але не можна було обрати, який саме айтем ти хочеш придбати. І яка саме прийде нам іграшка, це була така загадка. І нам прийшла така собачка. І для мене це цікавий такий факт, тому що ми чекаємо собаку схожого, схожої породи.
Так, розкажу трошки детальніше. Це така собачка. Як ви бачите, вона має м'яку частину тут, м'яку тут і такий канат посередині. І що я дізналась не одразу, у цієї іграшки є такий клаксон, яке, який видає характерний звук. Не всі собаки полюбляють гратись іграшками такого формату, але е, подивимось. Друга іграшка – це такий м'ячик. Я вважаю, це обов'язковий елемент в житті кожного цуцика, але, звичайно, знову ж таки, не всі іграшки, які покажу, не всі собаки полюбляють гратись такими іграшками. Треба буде шукати, що підходить саме вашій собаці, але це такий маленький набір, який зібрала я. І остання іграшка, що в нас є на даному етапі, це така іграшка. Вона має таку ручку для власника, канатик невеликий і місце, де собака зможе схватити і можна буде з нею гратись. Але також будьте обережні, тому що перший час у собаки будуть молочні зуби, вони потім будуть змінюватись. Треба слідкувати за цим, тобто, щоб це не було травмуючою грою для цуценя. Наступне – це те, що не залежало від мене. Це корм. Як я й казала, перший період бажано не змінювати корм, яким годували цуценя у брідера. Тому ми одразу запитали, яким кормом годували нашого цуценя, та замовили велику пачку. До речі, якщо ви не знали, на кожній пачці вказана грамовка, по якій можна годувати цуценя. Зазвичай вказана вона по вазі вашого улюбленця або по його віку. Але якщо вас щось бентежить поведінці вашого улюбленця, звертайтесь до ветеринара або до кінолога, і вони підскажуть, як вам скоригувати порцію для вашого улюбленця. Ми обрали для себе корм фірми optimeal. Він буває у двох фасуваннях чотири та дванадцять кілограмів. Це корм для цуценят великих порід. Далі розказую про дрібничку, але яка потрібна кожному власнику собак. Це сміттєві пакетики. Вони вам будуть потрібні кожен день і не один раз. Ми обрали такі пакетики. Це пакетики з дизайном. Не проходимо повз сучасних трендів, полізла на тему, знайшла декілька дрібничок. На перший раз замовила такі пакетики, але закликаю вас робити те, що я казала на минулому відео. Намагайтесь купляти пакетики з екоматеріалів. Я вважаю, треба думати не лише про себе та про свою тварину, але якщо є змога попіклуватись про нашу планету, треба це зробити.
Зараз я буду показувати сумочку для прогулянок. Це ремінець, який прикладається до неї. Це сама сумочка. Я замовляла її на китайському сайті. Якість мені дуже подобається. Це такий карабін. Також дивіться, тут є три карманчики. Основний закривається на такій утяжці. Тобто смаколики просто так не випадуть, якщо ви будете гратися, собака їх не дістане. Також зручно потім його відкрити і, в принципі, цей карманчик дуже великий.
А також наступний – це карманчик для сміттєвих пакетиків. Він на замочку, туди кладеться такий рулон, і дуже зручно, що їх можна потім просто діставати, як серветки. І третій – це додатковий карманчик. Я насправді не знаю, що туди можна положити, але я думаю, він стане у нагоді.
Це пелюшки, які ми обрали, сто штук, сподіваюсь, нам вистачить на перший період.
Далі показую амуніцію. Перше – це ошейник. Він має такий елемент, яким можна збільшити розмір і при потребі зменшити. Але не рекомендується купляти амуніцію набагато більшу, ніж ваш улюбленець, тому що це може е, принести йому дискомфорт. Є такий карабін, яким можна відімкнути, також є зручна кнопка, яка фіксує і не можна буде зняти цю амуніцію. Також легким натисканням ви можете її знову відімкнути і знову зручно зняти. Цю амуніцію ми взяли від фірми hidog. Ви можете знайти її в інтернеті. Далі показую анатомічну шлею. Ми обрали такого плану, але вони бувають різні. За ці елементи можна причепити ваш повідець, знову ж таки, такого плану карабін, який можна легко відкрити та закрити. Також там є локер, принцип роботи такий самий, як і на ошийнику. Ви натискаєте і воно фіксує. Знову натискаєте і можна знову зручно розкрити цю амуніцію. Так само є елемент, який допомагає розширити. Це посередині, тобто має бути на грудній клітині. Ці бокові частини допомагають фіксувати саме тулуб вашого улюбленця. Знову акцентую вашу увагу, не треба купляти амуніцію, яка набагато більше, ніж фактичний розмір вашого улюбленця. І на цьому прикладі показую, який повідець купили ми. На перший час я вирішила купити повідець не довгий і не автоматичний, тому що в період навчання я сумніваюся, що я буду відпускати собаку на довгій відстані самостійно. В минулому відео я казала про додаткову амуніцію. Для нашої породи собаки вона потрібна, це намордник. Ми обрали намордник тканинного плану. Прикольні візерунки, дивіться, тут знову ж таки є такий елемент, яким можна трошечки зменшити розмір. Не знаю, наскільки це буде зручно для цуценя, але будемо дивитися на майбутнє. Якщо що, залишимо його трошки на виріст. І такий боковий елемент, знову ж таки, за допомогою якого можна краще зафіксувати намордник. І так само тут присутній локер.
На цьому будемо завершувати. Перегляньте, будь ласка, цей список. Поверніться до мого попереднього відео, там я розбирала кожний з цих пунктів більш детально. Також поставте, будь ласка, лайк, перейдіть в коментарі та поділіться, як пройшов у вас цей перший період, коли цуценя приїхало додому. Дякую, що додивились до кінця. Па-па!